Не підписали.
Підпис десь і підпис десь.
Є відрядження, на яке так чекала IT-індустрія.
Є відрядження чи є відпустка?
Просто нагадаю, це коли айтішники залишають в залог 200 тисяч гривень і
Покинути терени України чоловіки призовного віку зможуть на тиждень.
сказали, що цей проект потребує ще більш коментарів, обговорень і так далі. З нашої точки зору, також є відрядження на 7 днів, це звучить досить дивно, тому що, до прикладу, в багатьох айтішників їх клієнт знаходиться в Америці, а їхати в Америку на 7 днів – це просто пережити джетлаг, повернутися і, в принципі, ніхера не зробити. Тому, з однієї сторони, це, звісно, дзвоночок, що є відрядження не прийняли, з іншої сторони, можливо, цей законопроект дійсно допрацюють і він буде більш приємнішим. Друга наша новина з України – це про те, що наш міністр оборони Резніков в Твіттері поміняв свою аватарку на Шиба Іну з NAFO. Просто хто не знає, NAFO – це North American Fellow Organization. І про них навіть є стаття в Вікіпедії. Це обгрупування людей, які, по-перше, кібербулять російських пропагандистів, роблять дуже багато мемчиків в інтернеті, збирають гроші і атакують людей на Вікіпедії, які роблять всяку херь. Коротше, це наші братани, які розповсюджують русофобію і знущаються з російських активних діячів в інтернеті на те, що вони роблять.
Наша із вами русофобія недостатня.
NAFO стала однією з найбільш угрупованою зброєю проти російської пропаганди, і за це вони навіть зробили аватарку з Шиба Іну, якою показали нашого міністра оборони Резнікова. Він був настільки вдячний, що прям замінив свою аватарку на аватарку, яку зробили для нього NAFO. Далі стало ще цікавіше. Офіційний твіттер Збройних сил України також подякували NAFO за те, що вони приймають участь в боротьбі і в інформаційній боротьбі з Російською Федерацією. NAFO, ви огромні молодці.
Ви молодці сьогодні і завжди.
І третя новина не така вже й прикольна. Насправді компанія Blizzard, про яку ми дуже часто говоримо, забанила клан гравців в Diablo Immortal, який називався Азов. Наші українські ребята з спільноти Український Гік звернулись до супорту і сказали: "Ей, ребят, що ви таке?" На що супорт сказав, що Азов — це не Азовське море, а співпадає з назвою наших героїв з Азову, і взагалі це контроверсійно, хтось каже, що вони фашисти, не фашисти і так далі. Коротше, Blizzard, shame курва on you.
Ви тупі барани.
Азов тут всі їм гордяться за те, що вони такі в нас офігенні, круті і незламні, а ви таке робите. Я вашу мать.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
А це значить, що це п'ятниця, і це саме час для суб'єктивних новин.
Суб'єктивні.
Суб'єктивні новини.
А перед тим, як я перейду до найцікавіших новин з моєї суб'єктивної точки зору, я хочу подякувати всім, хто нас підтримує. А особливо вот эти ребята. Дякую, що підтримуєте нашу мотивацію, коли YouTube знімає монетизацію. Перша новина переносить нас в HBO. Внезапно. Да, HBO випустили свою першу серію серіалу House of Dragon безкоштовно на YouTube. Тепер кожен, хто зацікавлений, як же там створювався дом Таргаріанів, може подивитись першу серію на YouTube і вирішити, чи хоче він купувати доступ до HBO Max. Насправді це зроблено для більш західної аудиторії, яка може вагатися, чи купувати, чи не купувати їм доступ до HBO Max. Це стрімінг-сервіс як Netflix, але тільки серіалів HBO. В Україні в багатьох є доступ в Megogo, де є цей серіал. А от в HBO насправді дуже проблемна штука, тому що вийшло так, що одночасно запустили серіал по Гри престолів від HBO, а також Amazon Prime випустили серіал по Володарю кілець. І от вони разом, і ясно, що зараз стараються перетягнути, бо обидва серіали максимально дорого зроблені, обидва серіали використовують дуже прокачані франшизи, і от зараз війна за нових глядачів просто розриває стрімінгові сервіси. Один Netflix такий. Ну, коротше, самі розумієте. Так що, якщо вам цікаво, можете глянути на ютубчику, дуже швидко шукається. Друга новина про битву титанів. Instagram забанив аккаунт PornHub. Просто да, я також не знав, що в PornHub був аккаунт в Instagram, в якому він постив safe for work контент, тобто там не було ніякої еротики, не було ніяких нюдсів, не було, ясно, що ніякої порнографії. Там був контент, який мав зацікавити людей в порноактрисах. Але є така пані Лайла Мікелвейт, яка засновник такої організації, як Traffic Hub, які поставили собі за мету знищити PornHub. Вони хочуть його закрити, тому що звинувачують PornHub в багатьох речах, яких, ну, люди, в принципі, порнографію звинувачують. Це і насилля над жінками, і секс-трафікінг, і куча-куча всяких речей. Коротше, вони, прикриваючись такою моральною ціллю, хочуть знищити PornHub. І вони добились того, що вони писали велику кількість заяв в Instagram для того, щоб Instagram аккаунт PornHub був закритий. Але журналісти трошки більше копнули і вже копали не в PornHub, а в Мікелвейт. І знайшли, що Мікелвейт спочатку працювала в компанії Exodus Cry. Це християнська організація, яка воює в цілому проти секс-індустрії.
Слава Ісусу Христу!
Вони, в принципі, проти любого sex-oriented бізнесу. Вони хочуть, щоб закрили проституцію, щоб її ніде не легалізували, щоб не знімались фільми, щоб навіть люба еротика зникла з інтернету. В принципі, вони виступають за те, що державою мають правити християни.
Ну, а якщо ти молишся, віриш у Бога, значить, тобі буде все добре.
Да, я от не шуткую зараз. Така організація, і християни мають боротися зі всіма неправильними, що відбувається в житті, а в цілому вони дуже прям ненавидять секс-індустрію. І як виявилось, що там все так пов'язано, що там майже, блін, церква воює проти Порнхаба. Ну, я хизи, це вам вибирати, чи дивитись, чи не дивитись, чи вірити, чи не вірити. Але результат такий: ми втратили аккаунт PornHub в Instagram. Ну, Знову ж таки, ніби PornHub знають тільки по Instagram.
Суб'єктивні новини.
І як тобі новини? І як? Мені так подобається їх для тебе готувати. А якщо ти поставиш лайк, це допоможе мені показати ці новини більшій кількості людей. Тобі не важко, мені приємно. Став лайк. Третя новина. Штучний інтелект підірвав жопи художникам. Да-да, так вже вийшло, що серед художників також відбуваються свої competition и. І от геймдизайнер Джон Макалін, який не прям не дуже вміє малювати, вирішив він взяти участь в конкурсі, який, в принципі, оцінював роботи по типу цифрові технології, які були використані в частинці креативного або презентаційного процесу, що б це не значило. І от, значить, серед 18 робіт його робота виграла і зайняла перше місце. І він виграв страшне $300. Але що цікаво, це те, як він створив свою картину. Він використовував штучний інтелект, який називається Midjourney. І, до речі, Midjourney кожен з вас може зараз використати. Просто заходите на Midjourney, реєструєтесь, попадаєте в Discord сервер, і там вже можете спілкуватись. 9 картинок можете згенерити безкоштовно за допомогою штучного інтелекту. І я це спробував, і відверто вам скажу, що я максимально вражений результатом, який я отримав від штучного інтелекту. Ви просто пишете запрос, що має намалювати штучний інтелект, і він малює. І тут вийшла така штука, що художники почали розбиратися, чи може вважатися художником та людина, яка правильно написала запрос для математичної моделі.
Розумієте, це постмодернізм, contemporary art. Тут головне просто бути серйозним їбалом.
Бо дійсно за допомогою штучного інтелекту ви можете намалювати все, що завгодно, і все дуже сильно залежить від того, як ви пропишете свій запрос. Коротше, ця математична модель розуміє дуже дофіга всього, і результати вражають. І художники зараз сперечаються, чи це дійсно креативний процес, чи це не креативний процес. Тому що, ну дійсно, художник має собі в голові щось уявити, а потім намалювати.
Та, коли настрій є, то картини линуть немов ріка. Буває, і по 100 зараз малюю.
А тут людина просто правильно записала, що вона хоче від того штучного інтелекту. І мені здається, цього буде зараз дуже багато, тому що ми бачимо в інтернеті і картини, які малює DALL-E, і той самий Midjourney, який публічно зараз доступний для людей. І ви можете купити доступ, мені здається, за $10 ви можете малювати 200 картинок на місяць. Я впевнений, що зараз competition и будуть, якщо не між людьми, які кажуть, що ця модель має намалювати, так між моделями. І малюють вони набагато швидше, набагато більше, з великою кількістю деталей. Коротше, дуже круто, дуже рекомендую вам це перевірити, бо, як бачите, штучний інтелект вже намалював найгарнішу картинку. Четверта наша новина. Хакери взламали Яндекс.Таксі.
Русні пизда.
На 1 вересня, коли всі діти мають йти в школу, хакери зламали Яндекс.Таксі і великій кількості таксистів направили всіх в одну точку, в центр Москви.
Короче, всем летят заказ на Кутуш 16 и Парк Победы, блядь. Я был рядом, взял заказ.
Но у меня комментарий с 1 сентября, блядь.
Просто якщо хтось не знає, то Москва – це місто, яке входить в топ-10 міст по пробкам. Коротше, там не пробки, а звіздець.
Затор то святе.
І от вони взяли цих таксистів нещасних і направили багато з них в центр на Кутузовський проспект. Не знаю, де це, але кажуть, що там прям важлива розв'язка. Це спричинило величезні корки.
Короче, нам всем дали в рот, блядь. Сука.
І, в принципі, новину та й можна закінчити, але нам подобається, що хакери зі всього світу взяли, взламали цей Яндекс.Таксі і відправили.
Здесь такая пробка собралась, ебать, ебать. Можно охуеть просто, ёпта нахуй.
Хоча про це сказав наш міністр цифровізації Михайло Федоров і сказав, що хакери працювали в тісній співпраці з багатьма ком'юніті кіберармії і СБУ України для того, щоб це зробити. Мені здається, це чудово, коли анонімні хакери співпрацюють з нашими українськими дівчатами та парубками для того, щоб ламати Росію. Боже, який чудовий тренд.
Суб'єктивні новини.
І хоча ми готуємо новини про те, що відбувається в цивілізованому світі, треба не забувати, що в Україні йде величезна війна. Тому ми призиваємо вас вірити в ЗСУ, допомагати волонтерам і піднімати економіку нашої країни. І остання новина, про яку не можна не сказати. 7 вересня проходила нова презентація нових продуктів від компанії Apple. Як бачите, я ж сам похорошел після неї.
Today, we're here to talk about three products that have become essential in our lives: iPhone, AirPods, and Apple Watch.
Якщо чесно, от прям от від себе, я прям не дуже впечатлен. І знову ж таки, ми в минулому випуску казали, що це буде офлайн-презентація, але ні, це була знову ж таки pre-recorded презентація. І ну не було цього відчуття аудиторії, яка прям так. <gasps> Але давайте по порядку.
Let's get started by talking about Apple Watch.
По-перше, були представлені нові Apple Watch. Apple Watch 8 нічого прям такого нового. Додався один новий датчик, який тепер міряє температуру тіла, покращили акселерометр і гіроскоп. І тепер Apple Watch може взнати, коли у вас сталася автомобільна катастрофа, і починати дзвонити 911 замість вас.
Брат, уже їду, блядь, 5 хвилин нахуй.
Також були представлені Apple Watch SE Second Edition. Це виглядає як Apple Watch 5 або 6. Коротше, також нічого прям сильно нового. Але ще були представлені Apple Watch Ultra. Так, компанія Apple додала нове слово в назву своїх моделей. Ultra. Ultra вони ніколи не використовували, а от тепер використали. І Apple Watch Ultra виглядає як годинник для спортсменів. В них можна і глибоко ниряти, йти десь в гори. Вони там працюють при всіх температурах, в них титановий корпус, покращене скло і також окрема кнопка, яку можна програмувати для себе, щоб вона щось там робила. В цілому, навіть Apple в своїй рекламі показували про людей, які прям професійні спортсмени, професійні атлети, які можуть використовувати ці Apple Watch девайси. Єдине, що в них додалось, це сирена. Тепер, якщо ви йшли десь в горах, не знаєте, де ви загубились, ви можете включити сирену. Сирену чути аж на 180 метрів і, в принципі, вас можуть знайти. Ну і да, там також є зв'язок з супутником, по якому ви навіть без мобільного зв'язку можете послати 911 і вас, в принципі, можуть знайти. Працює це тільки в США і в Канаді, але ну от такі годинники. Я, відверто кажучи, такий годинник не дуже захотів, тому що, ну, я не ниряю в гори, не ходжу, і 911 мені також не дуже потрібно, особливо викликати їх через супутник. Але в WatchOS нарешті, господи, нарешті додали Low Battery Mode. Low Battery Mode – це те, що допоможе вашому годиннику тепер працювати 36 годин. Ну, 36 годин – це вроді навіть непогано. Півтора дня Apple Watch зможе працювати на такому режимі, або навіть трошечки більше. Десь таке от Apple Watch. Я ніколи не був фанатом Apple Watch, але маємо тепер три нові моделі.
Now, let's turn to AirPods.
Представили нові AirPods Pro 2. Як завжди, як Apple говорить, тепер краще чути, вони краще фільтрують шуми, хоча, відверто кажучи, їх майже неможливо використовувати на якійсь вулиці, де їздять машини. Тому що AirPods настільки добре фільтрують все, що і відфільтровують майже половину слів, яких ви говорите. Знову ж таки, вони тепер довше працюють від батареї, і от це от все. Помінявся трошечки корпус. Він, здається, став трохи більший. Тепер в ньому є локатор, тому якщо ви не можете знайти ваші навушники, ви можете тикнути на своєму телефоні, і він буде біпкати. І в ньому з'явилось таке невеличке вушко, я так розумію, яке ви можете використовувати, щоб нацепити його на якусь вірьовочку і носити з собою. Ну і, звичайно, новий iPhone 14.
So let's take a look at the new iPhone.
Давайте спершу про дизайн. Він майже не змінився з 13-ї моделі, хіба що задня кришка стала трошечки матовішими, і телефон змінив свій форм-фактор. Вони стали трохи більше, і в принципі у цьому все. Він від 13-го майже не відрізняється. Навіть камери точно так же розположені. Я майже впевнений, що Apple робить це спеціально, щоб ви купили нові кейси. Ну, бо нові кейси, нові телефони, вам потрібно буде змінити кейс, тому що ваш телефон старий кейс не поміститься. Новий чіп A16, покращена камера, як завжди. Тепер у вас є зум на 1x, 2x і 3x. 2x робиться просто звичайним кропом. Це навіть зроблено програмно, це не якийсь хардварний прикол. Знову ж таки, показали кучу цих відео, що тепер крутий стабілізатор, що тепер можна ходити за людьми, які бігають, і бігти за ними, і все буде прям от така от чисто кіношна картинка, все буде дуже круто. Але ну, хрен знає, вони завжди це рекламують, я завжди це спробую, і, можливо, проблема в мені, відео моє все одно дуже сильно трясеться. Трошки покращили передню фронтальну камеру, і тепер фронтальна камера вміє автофокус, і це значить, що тіктоки будуть тепер виглядати трошечки краще. Знову ж таки, все як завжди, воно тепер працює швидше, воно тепер бачить краще і, ну, коротше, в принципі, Від презентації до презентації нічого там такого інноваційного не сталося. Але от iPhone 14 Pro і iPhone 14 Pro Max мене відверто вразили, і вразили саме чолочкою. Чолочка тепер новенька, чолочка тепер не займає оту частину екрану, вона тепер невеличке овальне таке віконце, в якому все знаходить, і вони навіть це назвали Dynamic Island. Чому Dynamic Island? Тому що весь новий дизайн буде будуватися навколо цього віконечка. І, блін, це виглядає дуже круто, це виглядає офігенно, тому що воно додає якогось такого відчуття, що це віконце дійсно потрібно. Коротше, в цьому в Apple, ну, молодці. Ну, ніхто до цього ще не додумався. Я саме не про віконце, а саме про те, щоб використовувати це віконце в своєму дизайні. Виглядає бомбезно, виглядає дуже класно. iPhone 14 Pro і Max будуть мати 120 герцові дисплеї, а iPhone 14 і iPhone 14 Plus все ж таки буде задовольняти себе звичайним 60 герцовим. Я, якщо чесно, думав, що, ну, яка різниця 60-120, але відверто скажу, я користуюсь iPhone 13 Pro Max, і там 120 герцовий екран, і після цього, коли включаєш звичайний 60-герцовий, ти різницю досить сильно відчуваєш. Батарея стала трошечки краще, тому 14 айфони мають працювати стільки ж, скільки і 13, а може навіть трошечки довше. Як ми вже говорили, камера знову ж таки стала краще, вона тепер краще улавлює в темноті, тепер ширик дуже прикольно працює в темну пору суток, тому що зараз ширик, якщо використовувати вночі, то він такий, ну, шумить дуже сильно, кажуть, що шуміти не буде. Нові програмні фішки, в принципі, нічого такого аж ах-ах, як завжди, камера просто працює краще. І в айфонах тепер також є Satellite Emergency SOS. Тобто, якщо ви десь попали, немає покриття мобільного зв'язку, ви можете використовувати сателіти для того, щоб відправити сигнал SOS. Працювати буде тільки в США і в Канаді. Що буде далі, хрен його знає. Як я зрозумів, там не дуже чітко було сказано. Виглядає так, що в телефонах для Сполучених Штатів Америки і Канади не буде трея для фізичної сім-карти. Все тепер тільки є SIM, і мені здається, це прикольно, і телефонам треба вже давним-давно до цього йти. Ну і єдине ще покращення — це Always On Display. Дисплей завжди буде включений. Кажуть, що його частота оновлення буде зменшуватись до 1 Гц, що майже не садить телефон. Це не програмна фішка, це хардварна. На чіпі A16 Bionic є оця штука, яка буде це все контролювати, і додали трошечки більше оперативки. Тобто раніше було 6 ГБ, зараз 8 ГБ. На цьому, в принципі, і все. Виглядає так, що якихось страшних інновацій, крім використання цього віконечка в дизайну, ну от так і не було. Відсутність інновацій, в принципі, зрозуміло, тому що або в жовтні, або в листопаді буде нова конференція Apple, де вони покажуть нові iPad, скоріше за все, нові MacBook і ще щось нас навіть Apple вміє щось прикрашати. Може, нову свою колонку покажуть, можливо, навіть якісь більш інноваційні гаджети, як от гаджети Mixed Reality. Подивимось, але наразі ні я iPhone 13 Pro Max не збираюсь замінювати на 14 і почекаю іншої моделі. Ну, я, в принципі, завжди так через модель міняю телефони. А от така вона от конференція. А ви напишіть в коментарях, що вас вразило в цій конференції, але тільки напишіть відсутність інновацій. Ну але да, дизайн навколо чолочки прям огонь.
Thank you for joining us. Have a great day.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкраще світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по старій схемі. Лайк, підписка, дзвіночок, може, напишіть свій коментар, це допоможе розповсюджувати це відео на теренах нашого YouTube. І головне, не хворійте мені і вірте в ЗСУ.